Три-чотири секунди, поки вона включається. Все, і насипаю. Що там, що сталося? Кажи, що ти хочеш? Кого хочеш? А, одіти носочка хочеш? А на що він тобі, той носочок? Зараз жарко. На ножку? А ну шарманку на мене. На мене шарманку настав. Коротше, е, е, вирішили ми сьогодні поїхати тут в Польщі, в Любліні, е, на, е, на три А. Е, там, ну, я вже показував цю площадку. От, нам такі в основному машини з історією. От, там один-два власника, от, і повністю вся історія є. Вони такі підбирають ніби непогані машини. Ну, там дійсно проскакують. Є, є такі трупи там на тій площадці. От. Ну, ціни, ціни більше розраховані на внутрішній ринок, от, але все рівно проскакують цікаві варіанти. Так що зараз заїдемо, подивимося, що там є. Може, сьогодні зловимо консультанта україномовного.
Dzień dobry,
Ногу вдарила?
A gdyby pan wyreżyserował taki mundial, wątków sportowych z naszych czasów.
Тіма тобі дав жужу?
Skoro pan lubi zamknięte opowieści, zastanawiam się tylko, czy rzeczywiście Rancho jest już kompletnie zamkniętą opowieścią. I o to zapytam już za chwilę. Nasz bohater to Wojciech Adamczyk. Aleja Gwiazd. Radia Plus.
Мабуть, той район, що це ми зараз на ньому живемо, то він, е, ну, типу, такий найбільший, так найбільше розстроюється, ні?
Wakacyjnie na bis. Reklama. To, co robimy dziś, zaprocentuje w przyszłości.
Крошмакро.
Teraz w Carrefourze akcja antyinflacja. Schab wieprzowy bez kości szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją Mój Carrefour. Oferta ważna do ósmego lipca. Cena przed obniżką dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Stąd aż do kosmosu. W Powerland Biłgoraj tyle radości niesiemy dzieciakom każdego dnia.
Бачиш, аж дим з рота йде. Так курить.
Odwiedź nas i przeżyj niesamowitą przygodę w krainie dobrej zabawy. Każde dziecko wychodzi od nas uśmiechnięte. Dlaczego? Bo Atrakcji mamy Od przejażdżek karuzelą czy samolotami, poprzez harce na parku linowym, aż po strefę wodną, idealną na ochłodę w gorące dni.
Для Тут вон ще ж є Магніха, але лучше, я думаю, що зайти в магазин і взяти картофана.
Zapraszamy! Powerland Biłgoraj kropka p l.
Тітка думає, що ти знімаєш мене?
Biłgoraj, ulica Bagienna trzydzieści sześć.
Я сьогодні макіяжа не наложила нормально. Так, де то нам запаркуватися? Коротше, ось ми приїхали, значить, на цю треба площадку. Зараз подивимося, що тут є цікавого. Прикинемо, що там по ценах. Тут десь навіть україномовний менеджер в них є. Може, підійде до нас, тут поговоримо, хай нам розкаже, що у них тут є цікавого взагалі. Так, так, ідемо, коротше, туди з того краю почнемо дивитися, що в них є. Так, Hyundai i тридцять, але це літровий. Літровий Hyundai ікс чотири, шістнадцятий рік, сто дев'ятнадцять тисяч злотих. В общем, будемо дивитися те, що ходове один і чотири. Ну, у них і багато таких якихось непонятних цін. І моторів. Це один і п'ять, один і п'ять, двадцять шість тисяч пробігу. День добрий. Ну, Duster. Duster. один і три. один і три. Меган короткий. Куга тридцять дев'ять тисяч, це один і п'ять, EcoBoost. Ну, з таким пробігом, в принципі, можна розглянути, але рік, а вісімнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі. дев'яносто дві тисячі. Ну, нова просто всередині.
Каджар, але один і два мотор, шістдесят дев'ять дев'ятсот злотих з панорамою. Так, от ще один Duster один і шість, шістдесят один дев'ятсот злотих. Який там пробіг дев'яносто чотири тисячі пробігу в ньому. Літровий мотор. Так, потім Кашкай один і два мотор, це не цікаво. Кашкай чотирнадцятий рік, один і п'ять мотор. От тут вже цікавіше, що тут по пробігу, але тут е, двісті сорок три тисячі пробігу, сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять, сто десять кіловатний. Так, з того боку, ну якщо щось пропустив, не підійшов, то будете казати, писати в коментарях. Так, туксончик один і шість бензиновий, сто тисяч злотих, тут шістдесят п'ять тисяч пробігу в ньому. X-Trail двохлітровий, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, вісімдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Він з панорамою, з люком, безключовий доступ в ньому. Шкіряний салон. В оригіналі мультикермо, парктрони задні.
Так, цей грузовичок, потім Hyundaiчик ай екс тридцять п'ять, чотирнадцятий рік, дизельний один і сім, сімдесят два дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробігу двісті сімдесят шість тисяч. Гума зимова стоїть, оригінальні легкосплавні диски, панорами люка немає, комбінований салон. Nissan Navara, який шістнадцятого, шістнадцятого року Navara, два і три дизельна, дев'яносто вісім, коротше, дев'яносто дев'ять тисяч. Так, ціна промоційна дев'яносто п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Повний привід. Шкіра, автомат. Такі на комплектації непогані. Пікапчик. Ззаді закрито все. Йдемо туди в наступний рядочок. Подивимося, що ще цікавого є. В принципі, на цей Hyundai ікс тридцять п'ять ціна непогана. Мікра один і два Corsa. Corsa. Мікра один і два сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Corolla один і шість двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сьомий рік. Та, блін, дофіга. двісті дев'ятнадцять пробігу. Це дорого. Якісь дядьки ходять на вихідних. Дивляться, які ціни на площадки. Ну, тут такі нормально, нормальна велика площадка, машин є багато. О, тут такі ціни через те, що вони е, з історією всі. От, і вони, ну, типа за оригінальні пробіги, за всю історію, то вони ціни.